О, да. Буду говорити правду вам. Як змінити своє життя, як змінити свою реальність і чому вона не міняється, чому ми так хочемо, дуже сильно хочемо, щоб у нас змінилися наші, наші обставини нашого життя, але ніяк не виходить. Чому взагалі у нас наше життя не міняється? Я думаю, що ви чули таку фразу: де наша увага, там наша енергія. Уявіть, що кожна, кожна наша думка, все, про, про що ми думаємо, це такий електричний заряд, електричний струм, віра, дуже приємна віра. Те, що ми думаємо, а наші думки – це продукт нашого мозку, а мозок він електричний, в ньому купа електричних імпульсів. І от, е, кожна наша думка – це маленький електричний струм. І коли ми направляємо увагу на щось, ми направляємо туди енергію. Струм – це енергія, да? Це е, енергія електричества. От якщо брати квантову фізику, я думаю, що всі чули, така є наука, <clears throat> ми взаємодіємо з полем нескінченних можливостей. Зараз буду пояснювати, що це означає, такі заумні слова, але насправді все дуже просто. І це поле навколо нас, воно пусте. Воно пусте, в ньому немає нічого. Тобто квантове поле – це пустота. І ми постійно знаходимося в ньому. Ми про нього в більшості своїй не знаємо, ми його не бачимо, не відчуваємо, і ми думаємо, що його немає. Але поле існує, і ми в ньому знаходимося постійно. Це поле, воно реагує на наші думки, на наші наміри, на нашу увагу. Тобто, коли ми думаємо якусь, якусь думку або відчуваємо емоції, ми посилаємо, вірніше, думку думаємо, ми посилаємо е, імпульс в, на, в квантове поле. І буквально, буквально те, на що ми дивимося, або про що ми думаємо, воно і оживає. Воно оживає спершу в нашій уяві, потім оживає в реальності. Чому? Тому що це квантове поле, це м, така, знаєте, як м, кладізь нескінченних варіантів. І в цьому квантовому полі є безліч варіантів нашої реальності. В цьому квантовому полі я можу, наприклад, зараз сидіти на Мальдівах, проводити вам ефір, або я можу зараз проводити ефір десь, не знаю, вообще в Китаї, або я сиджу тут в Україні. Є в квантовому полі є всі ці е, вероятності. І якщо я спрямовую увагу на ту реальність, де я сиджу на Мальдівах, спочатку вона оживає в моїй уяві, я в неї вірю, я направляю туди свою енергію, свої думки, я відчуваю емоції, ну, про це ми пізніше поговоримо, як взагалі е, створювати свою реальність. І З часом, з часом вона, ця реальність проявляється на матеріальній, саме в нашій реальності, матеріальній. Наприклад, ще, якщо ми думаємо про нестачу, про нестачу грошей, або недостатньо там, мене люблять, у мене немає, наприклад, партнера, ну, не, не люблю слово партнера, а коханого чоловіка чи хлопця. Це ж теж недостача, да? Недостача любові. Я думаю про це, направляю туди свої думки, свою увагу, увага – це енергія, і ця реальність оживає. І я, якщо я про це думаю в моїй голові, то в моїй реальності я на об'єктивній реальності, на матеріальній реальності я починаю бачити цього все більше і більше. Тобто не, не вистачає, наприклад, грошей. І я бачу, що то там якісь платежі приходять, а тобі треба їх оплачувати, то ти щось в магазин прийшла, а тобі не вистачає на якусь твою хочушку. Або, наприклад, якщо в стосунках не вистачає любові. Ми все більше і більше, навіть якщо ми знаходимося в стосунках, ми все більше і більше бачимо підтвердження того, що любові в мене недостатньо. Або мені партнер не, не приділяє увагу, коханий, або не говорить гарні слова, або я не відчуваю себе любимою, або виникають якісь такі ситуації, де я сумніваюсь в тому, що я любима, і взагалі я сама себе перестаю любити, сама говорю собі якісь, думаю про себе якісь такі думки, які, ну, взагалі не свідчать про любов до себе. Так це і працює, це не якась там магія, це просто фізика. Інакше кажучи, те, куди ми дивимося, те ми і створюємо. Чим більше ми думаємо про недостачі, або про хвороби, або про нещастя, тим більше ми це відтворюємо в своєму житті. І е, щось моя кошечка активізувалася. От, і е, ми зосереджуємо свою увагу на дефіциті, на недостачах, на хворобах і створюємо свою реальність відповідно. Це от квантове поле, воно починає формувати навколо нас оцю е, отаку реальність, якій в нас не вистачає грошей, у нас недостатньо хороше здоров'я, або геть зовсім погано, у нас немає стосунків гарних, хороших, або вони є, але вони просто отвратительні. Якщо ми вибираємо фокусувати свою увагу, а увага – це енергія, на можливостях, на потенціалі, на ізобілії, на любові, на здоров'ї, то ми підживлюємо ці частоти. Частоти, я маю на увазі оці м, потенціальні можливості. Е, якщо ми спрямовуємо свою увагу на те, що ми хочемо, то ми це і створюємо. Дуже просто це працює. Працює це дуже просто, але складність в тому, що нам інколи дуже важко усвідомити, що щось з нами відбувається і щось не так. І дуже складно відслідкувати наші оці установки і програми, наші переконання, які призвели до того, що у нас в житті от такий негативний сценарій програється. Тому що все, що у нас, ну, в негативі, в мінусі, це все наші програми, наші установки, убіждення. Тобто те, що ми думаємо про гроші. Що ми думаємо про гроші? Що гроші – це страшно, це важко, їх треба заробляти дуже тяжким трудом, тільки тоді, тоді, можливо, вони будуть. Це теж установка, яка нас обмежує. Або про що ми думаємо про кохання, що там часто жінки говорять, чоловіки хто? Козли, да? Це установка, яка нам, звичайно, що не принесе щастя і кохання. Ми оцю думку, ми посилаємо її в квантове поле, і вона до нас повертається такою реальністю, що ми притягуємо до себе отаких, ну, типу козлів. Отак от це і працює. Насправді все дуже просто. Але не зовсім просто, якщо вже е, дійсно братися за це, дійсно е, створювати свою реальність. Існують два таких поняття, як конвергентна і дивергентна увага. Що це означає? І взагалі, чого це важливо, для чого я це вам розповідаю? Що наш мозок людський, він може працювати в двох режимах. І перший режим, режим – це конвергентна увага. <clears throat> Це коли в нас наш фокус уваги звужений дуже сильно. Наприклад, якщо ми набираємо повідомлення, ми дивимося в повідомлення, дивимося текст, там читаємо, думаємо про те, що треба написати, оце і є звуження нашого фокусу. Нам цей режим потрібен для того, щоб підтримати нас в таких стресових ситуаціях, коли нам потрібно, у нас, ну, якби постає питання про виживання наше. Або, наприклад, треба там ухвалити термінове рішення, або мене там хтось підрізав на дорозі, мені треба там швидко, швидко зреагувати, і щоб не потрапити в аварію. От, якусь проблему вирішити, щось там хтось захворів, там ще якісь такі питання. От це, саме це і е, вирішує, ну, допомагає от ця увага звуженого фокусу нам зосередитися на проблемі. І в цьому стані ми бачимо лише вузький спектр нашої реальності. Тобто е, ми можемо фокусуватися в цей момент тільки на цій проблемі, щоб ефективно її вирішити.
Це корисна така функція, опція, закладена в нас природою, але вона виснажлива. Чого виснажлива? Тому що коли ми живемо постійно в такому режимі, постійно наш фокус звужений на якихось, наприклад, проблемах, там нестача грошей, погане здоров'я, погані стосунки, немає роботи, там ще щось, ще щось. Ми постійно звужуємо свій фокус уваги на цій проблемі. А там, де наша увага, я вже говорила, там наша енергія, і ми цю енергію направляємо на негатив і цим же створюємо негатив. Коли ми перебуваємо в цьому режимі конвергентної уваги, та що ж це кошка? Іди сюди. Що случилось? Іди сюди. Іди на ручки. Коли ми постійно перебуваємо в цьому режимі звуженого фокусу, ми дуже сильно втрачаємо свою енергію, наш організм виснажується, і ми навіть оце може призводити до захворювань. Існує ще один режим роботи нашого мозку – це дивергентна увага. Це навпаки розширена увага. Тобто, коли ми не фокусуємося на чомусь одному, а наш, якби, наш фокус уваги, він і тут, і ніде, і е, е, ну, от, ми якби гнучкі, ми більше е, сприймаємо реальність такою, яка вона дійсно є, а не фокусуємось на проблемах. <clears throat> Ми бачимо більш таку широку картину, ми відчуваємо, це коли, знаєте, от відчуваєш інтуїцію, відчуваєш, от, от бачиш знаки від Всесвіту, бачиш якісь, от там щось там у тебе запит якийсь виник, ти раз десь щось прочитала, ага, оце мені знак, оце відповідь на моє питання. І цей стан, він допомагає нам шукати нестандартні вирішення наших питань, тому що наш фокус уваги, він широкий. Ми можемо не, не думати тільки над одним варіантом вирішення проблеми. У нас з'являються різні варіанти. І оце і є слухати свою інтуїцію. І е, це той стан, в якому е, працюють творці, винахідники, художники і діти. От, е, тобто розширений фокус уваги. Е, чому це важливо? Чому це важливо? З наукового погляду е, конвергентний фокус уваги активує нашу симпатичну нервову систему. Це ще по-іншому можна назвати бий або біжи, або ховайся. Коли у нас якась стресова ситуація відбувається, у нас виникають от три таких, щось з моєю кицькою взагалі не то. Три таких е, варіанти е, событий, скажімо так. Або ми тікаємо, або б'ємося, або ховаємося. От. А дивергентний фокус уваги, він активує парасимпатичну нашу нервову систему, це стан спокою, врівноваження, творчості, відновлення. <clears throat> І е, проблема наша сьогодні в тому, що ми дуже сильно застрягаємо саме в конвергентному режимі. І е, ми постійно сфокусовані на тому, щоб вирішувати якісь задачі, постійно у нас якісь проблеми. Ми просинаємося зранку, і у нас вже куча мислів в голові. Мені треба туди-то піти, те, те сказати, там проблему якусь вирішить, ага, а ще в мене щось болить, я згадала, що в мене щось болить, бо ще ж вчора боліло. А, а я подумала ще про те, з ким вчора поскандалила, треба було так сказати, він мені сказав отак, а я б йому ще отак сказала. І ми фокусуємося на проблемах. І е, один із ключів до зміни нашої реальності, нашого життя – це розширювати фокус своєї уваги. І про це, як це зробити, я е, розповідаю уже на своїх е, розборах трансформаційних. От, е, а зараз ми ще поговоримо трошки про те, як ми втрачаємо нашу енергію. Ми втрачаємо нашу енергію. Взагалі, для чого нам потрібна енергія? Енергія нам потрібна для того, щоб, е, якщо ми хочемо змінити своє життя, якщо нас щось не влаштовує, нам потрібна енергія, от не знаю, як на українській мові сказати, созидательна, творча, мабуть, да? І нам потрібна ця енергія для того, щоб створити в нашій уяві спочатку, а потім вже вона проявиться, ця реальність у житті. І на це потрібна нам енергія. Але ми дуже багато її втрачаємо. По-перше, те, що я перед тим сказала, що фокус уваги у нас звужується на проблемах, і ми туди дуже сильно просто так, така труба, широка труба, чи в неї валить та енергія, вона просто втрачається, і ми, ми тоді відчуваємо себе такими, як виснаженими, як вижатий лимон. І коли ми думаємо про минуле, що відбулося вчора, позавчора, що колись там було десять років назад, а там бивший мене обідив, а там він мені зрадив, а там мене хтось предав, а там ще щось було, а там колись була почала війна, почалась, там бомбили і так далі. Ми думаємо про минуле. І дуже сильно зливаємо туди енергію. Коли ми думаємо про минуле, про те, що було, ми дуже сильно зливаємо туди свою енергію. Минуле, воно вже було, воно вже закінчилося, його вже немає. І його вже немає і не буде. Тому дуже неправильно і нерозумно думати про те, що було. Але ми дуже сильно любимо залипати в минулому. Чому? Тому що ми, нас тримають ті емоції, які ми переживали тоді. Наприклад, коли почалась війна, всі пам'ятають той день, і як було дуже страшно. Оце, ця емоція страху, вона в нас постійно відтворюється і нас, так скажемо, заставляє споминати той досвід, той день, коли нам було дуже страшно. І саме ця емоція страху, вона тримає нас в минулому. І коли ми думаємо про це, про минуле, ми дуже сильно втрачаємо свою енергію.
Так же само, коли ми думаємо про майбутнє. Майбутнє його ж не існує, тобто є тільки сьогодні, завтра не існує. І це лише така модель в нашій уяві. Але ми, коли думаємо про те, що буде завтра, ми теж втрачаємо свою енергію. Теж так само, як і з минулим, ми теж втрачаємо свою енергію. Думаємо про майбутнє в основному, орієнтуючись на те, базуючись на той свій досвід, який вже в нас є. Той досвід, який був учора, позавчора, рік тому, десять років тому. І як ви думаєте, яке майбутнє ми створюємо? На основ... Ми створюємо майбутнє на основі нашого минулого, тобто таке саме, яке й було. І ми постійно знаходимося в цьому циклі. Е, от минуле, майбутнє, минуле, майбутнє, воно не міняється. Тобто я відчуваю те, що відчувала вчора, говорю те, що я говорила вчора, думаю те, що говорила вчора, і таким буде моє завтра. Все, дуже просто. І е, як же ж нам вийти з цього такого замкненого кола? Нам, щоб вийти з такого замкненого кола, нам треба бути, навчитися бути, перебувати в моменті тут і зараз. Коли ми в моменті тут і зараз, ми знаходимося в режимі енерговідновлення. Це як, уявіть, як поставити телефон, ну, телефон сів уже, да, майже там один-два відсотки, він вже все, ну, все, у нього вже мало заряду. І коли ти ставиш телефон на зарядку, він починає набирати швидко заряд, відновлюватися. Оце і є, коли, перебуваючи в режимі тут і зараз, ми, як ті телефони, ми заряджаємося, ми повертаємо собі ту енергію. Тобто ми перестаємо витрачати на минуле і на майбутнє. Ми її восполняємо, ми її собі повертаємо. І в нас тоді вже повен, ну як, як навіть машину заправляємо, да, повен бензобак. І коли в машини повен бензобак або в телефона повна зарядка, ми можемо дзвонити, писати, працювати, ми можемо їхати на машині куди угодно. От. <clears throat> Так само і в нас, коли у нас наша енергія повертається, ми можемо творити, ми можемо створювати все, що ми захочемо. Абсолютно все. Будь-яку реальність, будь-яку. Єдине, що нам потрібно для цього енергії, щоб повернути собі свою енергію, енергія нам потрібна для того, щоб створювати свою реальність, ту, яку ми хочемо. Нам важливо перестати зливати ту енергію в минуле і в майбутнє. І тоді у нас буде, буде ресурс для того, щоб створити свою реальність. І наша реальність не змінюється лише тому, тому що ми її відтворюємо на основі нашого минулого досвіду, на основі того, що ми вже пережили, переживаємо кожного дня. І кожного дня ми дублюємо ту реальність, в якій ми знаходимося.
І а, на що ми дивимося, про що ми думаємо, що ми відчуваємо, що ми говоримо і як ми діємо, таким буде наша, наше життя, наша реальність, наше майбутнє. Це треба запам'ятати, тому що це істина, від якої нікуди не дінешся. Як віриш, не віриш, працює це для тебе чи ні, але воно працює, воно дійсно. Це закон Всесвіту, від якого не втечеш нікуди. І а, світ навколо нас – це відображення нашого внутрішнього стану. Все, що в нас відбувається в житті, це лише результат наших переконань, думок, наших програм. І е, якщо ми змінюємося, ми перестаємо витрачати свою енергію на нам непотрібне минуле, яке вже пройшло, якого ніколи вже більше не буде, і на майбутнє, якого ще не існує, то ми змінимося самі і зміниться, звісно, наша реальність, вона підтягнеться сама автоматично. І це не лише теорія, це такий квантовий закон, це такий закон Всесвіту. А ті, хто будуть дивитися цей ефір в запису, я вас запрошую на свій трансформаційний безкоштовний розбір. Ви можете прийти зі своїми якимись питаннями, і ми їх розберемо. Подивимося, куди, чому у вас не виходить те, що у вас не виходить, в чому проблема. І розберемося з ресурсами, які потрібні вам для того, щоб отримати те, що ви хочете. Пишіть мені в Дірект «Хочу розбір», і ми виберемо для вас і для мене зручний час для розмови. Буду вдячна вам за коментарі, чи було все вам зрозуміло, чи було корисно почути цю інформацію. І буду вдячна, якщо ви поділитеся цим ефіром з ким, з тим, з ким ви хочете. Ви по-любому знаєте ту людину, яку, якій би треба цю інформацію було почути. Бо це дійсно інформація дуже класна, дуже, ну як не то, що класна, вона істина. Це просто закон. Ну, знаючи його, ти стаєш властеліном колець просто. Ти починаєш е, бути хазяїном свого життя, а не жертвою. Не тобою керують, а ти починаєш керувати своїм життям. Реально, це, ця інформація колись в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році змінила моє життя. І далі продовжує допомагати мені змінювати своє життя. І, і в стресових ситуаціях, наприклад, такі, як, як коли війна почалась, теж ця, саме це мене врятувало від е, е, дуже поганих станів і поганих событий в моєму житті. І тому я ділюся з вами цією інфою і хочу, щоб ви повірили в те, що ви можете, ви можете більше, чим ви думаєте, ви можете створити будь-що в своєму житті, будь-що. Варто лише повірити і варто перестати зливати свою дорогоцінну енергію, яка просто необхідна нам. Варто перестати робити ті самі вибори, реагувати по-старому, думати по-старому, говорити по-старому, відчувати по-старому, і все зміниться. Все йде ізнутрі. Тільки ми міняємося ізнутрі, все міняється, потім наша реальність підтягується. До тих пір ми, от знаєте, недавно прочитала таку фразу, що якщо ми не мислимо, ну, взагалі мислення людині дано для того, щоб керувати своїм життям. Є вселенський розум, от там хтось на нього каже Бог, хтось на нього каже <clears throat> вища сила. Я буду говорити вселенський розум. І він є у кожному з нас. Він є якби от така субстанція, яка всюди. Вона, і, і ця субстанція є в нас. Ми її частинки, а вона наша частина. Тобто ми частини цієї субстанції. І коли ми мислимо, ми активуємо цей вселенський розум. Я розумію, що цю інформацію, можливо, важко усвідомити, але, можливо, кілька разів прослухайте, тоді вам, у вас воно вляжеться. Коли ми думаємо, мислимо, ми активуємо цей вселенський розум. А він же ж дуже, ну, він, він просто всемогущий, може створити все в нашому житті. Це те, про що я говорила на початку ефіру, квантове поле, можна так даже сказати. І коли ми думаємо, ми включаємо в собі творця. Як багато зараз духовних людей говорять, що ми творці. От так проявляється наша творчість. Думками ми створюємо нашу реальність. Ми діємо на вселенський розум, на ту силу, яка нас всіх створила, створила нашу планету, нас, кожну людину, кожну тварину, кожну травинку, рослинку і так далі. Ми діємо на цей розум, і він нам створює те, що нам потрібно, що ми хочемо. І е, якщо ми усвідомлюємо цю силу в собі, все, для нас немає нічого неможливого. Нам варто в неї повірити, нам важливо в неї повірити, і нам важливо усвідомити, що вона у кожного з нас є, в кожного, абсолютно у кожної людини. Немає такої людини, в якої немає цієї сили, абсолютно не існує таких людей. Питання лише віри в себе і в свою силу, і питання знань, і примінення цих знань в своєму житті, тому що недостатньо просто, просто знати якусь інформацію. Якщо ми просто знаємо якусь інфу, це просто філософія. Якщо ми її приміняємо вже в житті, тоді вона стає реально знаннями для нас, і вона створює нашу реальність. На сьогодні все. Бажаю вам кожному, кожній, щоб ви усвідомили свою силу, щоб ви повірили в себе і щоб ви стали творцем свого життя. Ви почали ним керувати. Не через тривожку, не через контроль якихось подій, які від вас не залежать, а через саме через внутрішній стан. Оце і є істинний контроль свого життя, коли ти сам створюєш, сама створюєш свою реальність. Хто хоче глибше розібратися в цій темі, я вас запрошую на свій розбір. Пишіть мені «хочу розбір» в Дірект. І приходьте, будемо говорити. І всім до побачення, гарного, тихого, спокійного вечора.